Всім привіт! І сьогодні ми приїхали до Епіцентру для того, щоб купити знову ж таки деякі покупки.
На второй этаж.
Йдемо на другий поверх. Тут он багато продаються різні ламп, люстр.
Нам на второй этаж?
Да, ми йдемо на другий поверх.
Я пошел туда.
Біжи. В Епіцентрі можна купити дуже багато всього на різну тематику.
Вон елки продают.
Ну да, ялинки вже починають виставляти. І це тут завжди з цієї сторони новорічні іграшки. А зараз що тут? Да, а це що зараз тут? Якісь продуктові. Гля, якісь продуктові відкрили.
Ну да.
А оце ж там на другому поверсі спортивний одяг. Зараз ми переглянемо знову кросівки малому, бо похолодання йде. А це іграшковий тут все вже теж.
Ты, одяг там взуття.
Да, де? А, ну он же ж, Інтертоп зараз зайдемо.
Можно я потом зайду вот я уже?
Можна. Зараз ми тут переглянемо. О, я бачу, тут теж знижки вже зразу жовті гачечки ці. Але теж тут дуже дорогі брендові речі, і тому якщо навіть і знижка, то 1600-1700.
Так, мы пришли за кроссовками.
Тут, наприклад, коштувала 529, а знижка 40% 317. Футболочка, скажімо так, ну, звичайно, да? Але через те, що вона Інтерспорт, ми будемо тут шукати. Я вам просто показую, що буває у нас тут в Епіцентрі. Дивіться, куди я зайшла. Це таку квітку подарують. За нею ще правильно треба доглядати. А вона коштує 376.
Ось які красиві вазони. Горщик для квітів 200. Землю можна купити для квітів, ґрунт. Це ми зайшли в іграшковий. Все для малюків, магазин, де тут теж є взуття і одяг. Зараз глянемо кросівки малому. Я ж кажу, щоб знайти кросівки, це треба, я не знаю, скільки обійти всього. О, тут є вже і курточки для дівчат. В цьому році хочу малому теж купити, бо в нас немає. 3590. Просто комбінезон. Дуже дорого. Звичайно, дуже дорого. Костюми спортивні. Просто 1400. Угу. Піжамки 500 гривень. Ой, які м'якусенькі. А ось тут уже є взуття. У нас Матвія зараз якраз... Так, скільки вони коштують? 33. Не розумію їхню ціну. Так, а це ми зайшли вже в посуд. Тут дуже великі такі території для всього одягу. От тобі хочеться такі стакани. От у нас вони, ми відпочивали в Карпатах і була така посуда.
115 гривен.
І в нас просто приємні
И чарочки, глянь, какие чарочки такие. Вот таких бы чарочек пить дома.
враження залишили. То ми тепер хочемо такі.
Блин, 706 гривен.
Да, у нас гарні.
Синеньких таких 4 стакана и 4 чарочки. Как гости приходят, оп, стаканы чисто на праздник.
Ну, да. Клас. Так. Ну, коротше, тут люба ціна, є знижки, є різні фасони, тобто форми, старе, модне, нове, сучасне. Тут дуже якісне, просто просте скло, є люмінаровське. Тобто ми інколи теж, ну ми не інколи, а в Епіцентрі ми буваємо частенько. Навіть на ринку є дешевше, а ми от у нас через те, що тут дуже великий вибір і посуду, і всього якісно можна взяти, а не підробку. Постіль тут теж брали. Яка краса.
Мережево таке. Боже, це просто взагалі рай. Покривало 1400. А, оце, мабуть, тільки 1400. Дуже красиво. Не можу зупинитися. Клас. Набір наволочок. Але ж вони будуть такі м'якенькі, така буде, не будуть кататися. Де ж у нас теж була одної фірми. Просто взагалі якість. А, ось наші. Ось у мене така вдома постіль. Це от полторушка 1700, а буває по скидці по 1100. Оце Ібодо, чи як воно називається, я не знаю. Яке воно м'якеньке, воно зручно одягається внизу, там на змійці. Коротше, це вже трошки дешевше. Вон зверху є одіялка, подушечка. Ну, тобто, да. До фіолетового не знаю. Ось, до речі, є вже пошиті штори. 917. Тільки ж треба знати, який розмір. 799. Так я зараз можу купити.
Вот это что важно?
Смотри, тюль какая. Обычная белая тюль, 670.
Так, також тут можна придбати і різні речі шкільного приладдя. От ми взяли пластилін, взяли гуаш, взяли непролівайку, вибрали собі поносити, бо мені вже нікуди. Також можна і ручки взяти, і тут можна і зошити, і кнопки, і всякі прибамбаси, і папір.
Позвони, Ивон.
Щас позвоню. Зараз оце так. Ми обрали, що нам там треба, докупили все, що нам треба в школу. І будемо спускатися. А ось з іншої сторони будуть тепер. Раніше іграшки, це раніше тут була техніка. Стиралки різні. А тепер ось ліворуч будуть новорічні іграшки. Перебудовують трошки. Боже, які тут іграшки, такі красиві є, що. Але ж і коштують так дорого.
Клас. Чоловік пішов щось для машини купити. Тут теж і для машини, і шпалери можна купити, і лінолеум. Ну, тобто, одним словом, Епіцентр. Все, завітайте сюди, кому треба, купуйте необхідні речі. А вам всім кажу до побачення, до наступних зустрічей.